92 розділи згруповані у 25 частин і дослідження довжиною у два десятка років. Другий том книги Йосипа Турака та Юрія Яцини «Документальна історія лікарні імені Андрія Новака в Ужгороді» презентували в науковій бібліотеці Ужгородського національного університету.
Робота була пророблена надзвичайно велика. Книга містить, це книга в двох томах, містить майже 92 розділи. І ми дуже пишаємося тим, що саме на нашою бібліотекою скористувалися автори. І у нас є гарна книжкова виставка. Завідувачка відділу краєзнавчої літератури підготувала книги, якими користувалися для написання цього дослідження саме з фондів наукової бібліотеки УжНУ.
Перший том книги присвячений лікарні під керівництвом Андрія Новака до 1928 року. Автори закінчили писати і видали його у 2016 році. Далі взялися за другий том, який і презентували широкому загалу.
Це дослідження ми проводимо з власної ініціативи, але воно трошки навіяне спогадами наших попередників, наших старших колег, які розповідали про історію лікарні, як тут працювалося в різні періоди. Ну, нас зацікавило, ми почали збирати різні документи, фотографії, зверталися до колег і в архівах багато чого, основну масу знайшли в архівах документи. Ну і от коли накопичився вже певний матеріал, тоді вже назбиралося на перший том, потім взялися до другого тому, міжвоєнний період. От сьогодні будемо презентувати обидва томи, тому що вони взаємопов'язані.
Другий том вийшов у двох книгах. Перша – «Події та люди», друга – «Персоналії». Наразі автори працюють над третім томом. Видання покликане описати всі етапи у всі епохи, які пройшла лікарня за два століття. Робота кропітка, здебільшого в архівах, не тільки Закарпаття, а й Угорщини, Румунії, Німеччини.
Моя роль, як кажемо, специфічна. Одні набирають інформацію, інші комбінують інформацію. Взагалі вся історія – це пошуки нас обох у різних джерелах і літератури, і різних інших історичних, скажімо так, моментах, і в кінці кінців, яка зливалася у відповідні два томи книги про історію лікарні. Йосип Андрійович несе ту рутинну роботу, він то все набирає, компонує. Тому, скажімо, якість тої книги – це його робота.
Викладене зацікавить як колег-медиків, так і читачів, які шукають інформацію загальноісторичного, мовного, етнографічного, краєзнавчого та медичного характеру, а також про постати, які відомі вагомим внеском у розвиток медицини краю.